English for Kids Online Grammar. Families, Unit 20. І так, сьогодні працюємо з третім, четвертим завданням на сторінці 91. Ми вчили на уроці за підручником з вами прислівники. І так, нам треба утворити зараз прислівники від прикметників. So, his behavior was bad. Його поведінка була поганою. So, he behaved badly. Отже, він поводив себе погано. Mary is a patient listener. Mary listens patiently. Mary стриманий такий, терплячий слухач. Мері слухає терпляче. Tom is a fast driver. Tom drives fast. Том швидкісний водій, так? Він дуже швидко їздить. Так, Helen's English is good. Англійська Хелен гарна. Helen speaks English well. Хелен розмовляє англійською добре. Good and well. Good. Прикметник, well – прислівник. There was heavy rain outside. На вулиці був дуже сильний дощ. It was raining heavily. Йшов дощ дуже сильно, так? The car crash was sudden. Аварія машини була зненацька, да? Тобто раптовою. Okay, so the car crashed suddenly. So the next one. Their dance was joyful. Їхній танок був дуже такий веселий. Okay, so they danced joyfully. Вони танцювали весело. She had a happy smile on her face. У неї була щаслива посмішка на обличчі. So she smiled happily. Вона посміхалася щасливо. Great. Well done. Ось таке у нас перше було завдання. Завдання номер 2. Underline the correct and correct the mistakes. Підкресліть і відредагуйте помилки. І так, Tom is a very kind child. В даному випадку нам треба вживати замість прислівника прикметник. Прикметник характеризує іменник, прислівник характеризує дію. Том дуже добра дитина. You speak English very well. Ти розмовляєш англійською дуже добре. 4. Anne puts a vase on the shelf carefully. Anne поставила вазу на полицю дуже обережно. Pam kindly offered to do the shopping for me. Пем по-доброму запропонувала скупитися для мене. The children are playing happily. Діти граються щасливо. My father answered me patiently. Мій татко дав відповідь мені терпляче. The eighth one. The athletes are running fast. Атлети біжать швидко. Great! That's all for today. На цьому це все. It took us about 3 minutes to check our home task. Thank you for your attention. Не забувайте, будь ласка, про підписку на канал, вподобайку свою. Ну і, звичайно, зберігайте цю добірку відеоуроків. В наступному навчальному році ми будемо доповнювати. Не цю добірку, ми почнемо іншу добірку відеоуроків 7 класу. Окей? Goodbye, good luck, до зустрічі!